Вітаю, друзі! Нещодавній візит до України державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі не обмежився зустрічами в урядовому кварталі з українськими офіційними особами, як з'ясувалося. Надзвичайний і повноважний посол США в Україні Бріджит Брінк організувала спеціально для державного секретаря США Ентоні Блінкена зустріч з, так би мовити, українським активом, або, як у нас люблять казати, з представниками українського громадянського суспільства. Українське громадянське суспільство на зустрічі з державним секретарем США Ентоні Блінкеном представляло три людини. Перша людина – це відомий всім борець з корупцією Віталій Шабунін. Друга людина, я так розумію, соратниця Віталія Шабуніна по боротьбі з корупцією Світлана Мусіяка. Ну і третя персона – це відомий в Україні журналіст, який останніми роками переважно спеціалізується, або можна навіть сказати, виключно спеціалізується на військовій тематиці. Фактично є військовим журналістом. Це Юрій Бутусов. Як на мене, зустріч, яка була організована американським посольством під час візиту Девіда Лемі і Ентоні Блінкена спеціально для держсекретаря, є не менш важливою, ніж зустріч всієї делегації, тобто Лемі і Блінкена з Єрмаком і з усіма цими 5 чи 6 менеджерами, які намагалися нібито там представити якийсь план перемоги чи план обстрілу російських військових об'єктів, які знаходяться в глибині Росії. Так ось зустріч з Шабуніним, з Мусіякою і Бутусовим є не менш важлива. Або я б навіть сказав, що є важливішою. Вона вже теж багато про що говорить. Я от не знаю, чи були подібні от зустрічі, організовані американським посольством при попередніх візитах того ж Джейка Саллівана, радника з питань національної безпеки у Байдена, і Бернса, директора ЦРУ і так далі. Можливо, Шабунін не зустрічався, але от запрошення Бутусова, як на мене, є знаковим і важливим. По-моєму, це вперше таке відбулося. І от я хотів би обговорити оцю невідому подію, про яку я дізнався із блогу Юрія Бутусова. Він дав такий невеличкий, ну як невеличкий, досить розлогий, я би сказав, звіт з відповідями на запитання. Від Юрія Бутусова я дізнався, що, виявляється, Блінкен зустрічався з українським активом. І цю зустріч організувало посольство Сполучених Штатів Америки. І у багатьох може така закрастися підозра, що Блінкен дуже сильно переживає за Україну і хоче нам допомогти. Я почну цей відеоблог з коментаря під відео, який записав Юрій Бутусов, відео, в якому Бутусов підводив підсумки цієї зустрічі, як би так би мовити, звітував перед громадянами України і перед своїми підписниками. Хтось пише, я не зафіксував нік там чи ім'я. Я вражена таким мудрим кроком Блінкена зустрітися з незалежними українськими журналістами. Дякую вам, Юрій, за донесення правди і розумних ідей до американських союзників. Я теж вражений, я вам чесно скажу. Чим я вражений? Я вражений тим, що у нас чомусь вважають, що Ентоні Блінкен і адміністрація Байдена бажають нам добра. І нам треба йти на ці зустрічі, на які нас запрошують, і говорити все, що ми думаємо. Я би поставив під сумнів таку модель поведінки, а вона не політична. Я з повагою ставлюсь до Юрія Бутусова, і він робить безцінні речі. Але, як на мене, зустріч, яка була організована посольством США, вона була організована для активістів. І всі, хто там були, вони повели себе як активісти, але не як політики. І я сьогодні хочу поговорити, в чому небезпека. В чому нам небезпека активізму і чому треба бути політиком. Треба йти на такі зустрічі. Але поводити себе потрібно як політик. Треба розуміти взагалі, про що йде мова. І розуміти, що від нас хочуть і що від нас якби чекають. Я трошечки зупинюся на питаннях, які обговорювалися там на тій зустрічі. Значить, що цікавило американську сторону? Їх цікавило питання війни, енергетики і корупції. Але чомусь корупцію представляло дві людини, я на це звернув увагу. А за енергетику не було кому говорити, ну і за війну говорив Юрій Бутусов. Юрій Бутусов описав ситуацію досить яскраво і промовисто і сказав, що ми вже втратили в цьому році три міста: Авдіївка і ще там, Красногорівка, по-моєму, і ще якесь місто. І маємо до кінця року загрозу втратити ще 12 міст. Тобто ситуація на фронті насправді надзвичайно складною. Можливо, це десь гіперболізація, але Бутусов абсолютно правий, тому що ця політика на ні перемоги, ні поразки, вона насправді повністю провалилася. Фронт не досягнув рівноваги, стабілізації не настало, і ми втрачаємо території. Тому що в цій війні не може бути стабілізації і не може бути ніякої рівноваги. Може бути або-або, і все. Нічого інакшого не виходить. Ось. І Юрій Бутусов три проблеми відзначив в розмові з Ентоні Блінкеном. Це проблема організації військових дій, управління військами і планування військових операцій. Тобто організація, управління і планування. Це перший пункт. Другий пункт – це проблема підготовки та застосування військ, якість підготовки і правильне використання вже підготовлених військовослужбовців з врахуванням їх психологічних, психічних, фізичних і ще якихось там параметрів. Цього не відбувається. І третій момент, третя проблема, яку відзначив Юрій Бутусов, це проблема дронів. От на цьому я хотів би, власне кажучи, і зупинитися. Юрій Бутусов щиро, як на духу, Блінкену сказав, що у нас є така можливість, яку необхідно реалізувати, незважаючи на всі проблеми з вищим офіцерським складом, з бездарними генералами, з відсутністю реформ, з непотизмом, там, проблемами в організації, бригадами воюємо замість дивізії і так далі. Він сказав, що Юрій Бутусов сказав, що у нас така є задача, і вона абсолютно реальна, це повністю винищити всю піхоту ворога на окупованих територіях. Для цього нам потрібні дрони. І замовив Ентоні Блінкену 1-2 мільярди доларів для того, щоб оснастити найкращі підрозділи. Не всі, а ті, які показують найкращий результат. Очевидно, можливо, і передав перелік цих підрозділів, я не знаю. Ось, оснастити їх дронами, і ми переб'ємо всю піхоту. І все, от, значить, війна закінчиться і все буде чудово. А я вважаю, це помилкова позиція, і про це не можна було говорити. Американці не повинні знати наших планів і не повинні розуміти, що ми можемо зупинити цю війну, перебивши всю піхоту. Тому що саме цього вони і бояться. І саме тому вони не дали нам танки, артилерію, гаубиці, снаряди 2022 року. Тому що ми мали всю всі можливості перебити всю піхоту. Але нам цього не дали зробити, тому що прикрилися ескалацією, вдумайтесь тільки, деокупація законних українських територій, на думку Сполучених Штатів Америки, мала привести не просто до ескалації, а до ядерної ескалації. І ради на те не було. Зараз ми дійшли до окупації Курської області і розгляду питання ударів вглиб Росії ракетами. Я задаю запитання, для чого окуповувати було Курську область і зараз мучитися з цими балістичними ракетами, які мають обстрілювати територію Росії, якщо просто-напросто потрібно було знищити всю піхоту. І це можна зробити було ще 2022 року. І не дронами, снарядами, системами «Хаймарс» з цими ракетами, танками, артилерією, гаубицями і так далі. Все. Навіть літаками можна було ще не користуватися. Але Сполучені Штати Америки, дізнавшись, що ми можемо, зрозумівши, що ми можемо перебити всю піхоту і деокупувати свої території, це все заблокували. І ось ми зараз виходимо до людей, які, в принципі, забороняють нам деокуповувати території. І навмисно вводять, це ж, до речі, нас заводять в тупик, мало хто це розуміє. Це пастка ракетна. Тому що ці ракети нічого вже не рішають, оскільки Росія відвела всі ці свої літаки, аеродроми і так далі. Вони в військовому плані нічого не рішають, а в політичному плані це просто, ну, заведення війни в тупик, щоб показати, дивіться, і Міллі про це вже говорить, що, ну, дозволу на використання будь-яких видів зброї не вирішують в цій війні ніякої там ситуації. Коротше кажучи, а там здавайтесь, заморожуйте, щось там придумуйте, і все це діло закругляє. Все. Більше тут, ну, нічого не виходить. Чому не виходить? Тому що є глобальна установка на заборону деокупації території. Тому що нібито це призводить до ескалації, ядерної ескалації. Все. І Бутусов виходить і говорить, що, ну, у нас є така ідея класна, ми можемо реально дронами перебити всю піхоту. Якщо переб'ємо всю піхоту, то, <laughs> зрозуміло, не потрібно ні ракет, ні все інше. Все просто, ну, вирішується. Причому вирішується на користь України. Мій прогноз. Ну, по-перше, значить, нам не дадуть ніяких мільярдів, 2 мільярди. Більше того, росіянам передадуть запросто, якщо Бутусов передав підрозділи ефективні, які працюють класно по росіянам, це буде відомо росіянам. І вони будуть полювати за цими підрозділами. Наступне, що я підозрюю, окрім того, що нам нічого не дадуть, ніяких цих 2 мільярдів, американці зроблять все можливе, мається на увазі, ну, демократи, це крило Байдена, щоб ще ми і якимось чином, ну, не отримували Дрони і ці бомбери, і все, що в нас от робиться в безпілотній авіації, щоб це все якимось чином було похерено, заблоковано і так далі. Тому що ми можемо перебити всю піхоту. Те, що ми могли зробити 2022 року тільки снарядами, танками, там, артилерією і так далі. Цього американці надзвичайно бояться. Вони цього не хочуть. І тому при зустрічі з такими людьми треба чітко розуміти, що треба себе поводити як політик. Що би я говорив, як би я говорив з Ентоні Блінкеном, якби я з ним зустрівся? Я би йому сказав наступні речі. Ви знаєте, ви запросили Шабуніна, Свєту Мусіяку, і ще там когось, ви боретеся з корупцією, з Зеленським. Ми повністю з вами погоджуємося. Зеленський є великою проблемою для України. Але ми хочемо сказати, що і Зеленський не робить те, що потрібно робити, і ви разом з Байденом теж не робите те, що потрібно. А просто перекладаєте, переводите стрілки один на одного. Більше того, я вас закликаю не використовувати, не експлуатувати пороки Володимира Олександровича Зеленського і не імітувати тут боротьбу з корупцією. Тому що саме ви і спонукаєте Зеленського до цього. Більше того, Зеленський поводить себе рівно так, як ви йому дозволяєте. Як адміністрація Байдена дозволяє. Більше того, не просто дозволяє, а провокує і веде його хибним цим шляхом. Давайте почнемо з 2022 року. Ви навмисне заблокували ленд-ліз, попросили Зеленського, щоб він робив запит на ленд-ліз, запропонували йому три програми, де давався кеш, безпосередньо гроші, які можна було розкрадати. Це був бонус для Зеленського. Це ви зробили, шановні американці. Я б обов'язково переховав би намір винищити всю піхоту, нічого не сказав би про дрони, сказав би навпаки, що дрони неефективні, дайте нам ще сотні дві F-16 та побільше ракет, тому що ми не можемо відбитися. Ми нещасні. Давайте поговоримо тоді по-серйозному. Може, ви хочете, щоб ми вас купили, ми потім віддамо вам гроші. Продайте нам, ми готові купувати. І тоді не буде, до речі, оцих всіх корупційних схем і цього всього. Ми готові купити. Дайте нам танки, дайте нам це. А за дрони я би слова не сказав. І не сказав про наміри, значить, винищити піхоту. Я б сказав, дійсно дуже важливо нам ракетну програму. Якщо ви не хочете, щоб ми били вашими ракетами, давайте ми будемо робити свої ракети. Ми ж маємо право закуповувати і комплектуючі, електроніку, чіпи і так далі. Це ж ми ж не під санкціями, які проблеми? Давайте ми будемо це робити. І ось так би я говорив з Ентоні Блінкеном.
Це політична розмова. І треба розуміти, що Ентоні Блінкен, незважаючи на те, що його позиціонують другом України і кращим за Джейка Саллівана, я з цим погоджуюсь, це не є нашим союзником однозначно. Звідки наостанок, звідки я роблю такі висновки? У мене теж була така зустріч, була така розмова. Я вам скажу, це був 2015 рік. Мені перезвонила, не буду казати, одна людина, яка співпрацює з американцями, і сказала, що з посольства США хочуть поговорити з блогером, який займається охороною здоров'я, медичною реформою, фармацією там і так далі. І зустріч була на Хрещатику, на Майдані Незалежності, кафешка там напроти будинку профспілок. Його вже, по-моєму, чи дореставровували, чи вже чи реставрували, щось таке. Ну, по-моєму, вже реставрували, відновили його. По запитаннях з людиною була представник американського посольства через перекладача, бо я не знаю англійської мови. Я зразу зрозумів, з якою метою ведеться. По запитаннях я все зрозумів. З метою знищення української фармгалузі. І повністю тобто мали під ніж піти Фармак, Юрія Фарм, Артеріум, то все. І нас заповнити якимись генериками, витіснити всіх. Тобто це фактично диверсія проти української фарміндустрії. І я давав такі запитання, такі відповіді, ну, якби не конфліктуючи, давав зрозуміти, що ми не зацікавлені в таких послугах від Сполучених Штатів Америки. І нам таке не потрібно. Більше мене ніколи, до речі, не запрошували. І це була <laughs> перша і остання розмова і контакт з американцями, і з представниками посольства. Ну, отак от, такі от справи у нас відбуваються в Україні. На цьому я буду закінчувати. Так, я передивився, чи я нічого не пропустив, ніби нічого. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.